Кажучи, в Ізраїлі, ті ж самі в Афганістані, скажімо, там було, скажімо, побудова оцього впровадження їхніх, якби, моментів на чіткій ідеології, і десь от той концепт там дуже, значить, у нас люди розрізнені, одні католики, другі православні, треті там комуністи, можливо.
Якось вам буде цікаво. Якось вам буде цікаво. Ви відкриєте історію.
І комуністи, і мусульмани.
Так.
В Україні, да.
Відкриєте історію, прочитаєте, коли виник сіонізм як рух, і коли вони змогли отримати державність. І коли ви побачите, що це близько 100 років, ви так скажете: ох, ніфіга собі.
Просто єдиною формою, яка може, як би сказати, реалізувати об'єднання, це тільки проблематика.
Ну,
Це тільки об'єднання навколо проблеми. Так, ну, довело як мінімум себе і Запоріжжя, і Дніпро неодноразово так робило. Коли почались питання з Запоріжгазом, то, вибачте,
Так.
а скільки?
але охоронці літали що від мене, що від Опілата, що від Величка, але ми об'єднались тоді. Тоді була проблема.
Ну так проблема теж була зараз.
І от оці супроводжуючі фактори, які впливають на життя людини, як їжа, тепло і так далі, інше, здоров'я, оце і є основна проблематика, навколо якої треба об'єднати.
І має бути принцип. Декілька принципів, от про які є сенс пам'ятати. Це принцип першості, наприклад, людина почала робити, другий каже, а тепер я не можу це зробити. А чого ти не зробив раніше? Якщо вже до тебе людина почала робити, вона реалізувала, ти не реалізовував, тепер реалізовуй своє право так, щоб не пошкодити побудоване.
Ну так.
Воно врахувало твої інтереси?
Так.
Що ти втратив? Ти єдине, що втратив, це я не можу підняти прапор, що я перший це зробив.
Гординю.
Да, гординя,
Гординю
Гординя, да,
гординя, да,
втратив,
гординя.
так.
Це в нас, як в нас Виш'ян, коротше кажучи.
більше нічого.
Наприклад, хоча ми визнаємо те, що він першим зробив. Наприклад, він створив першим Київську міську раду, яку я маю, створив, працює десь, но створив. А скільки в нас таких... Ой, пішов, там, вигинатися, все, заспокойся. Створив, все, він створив.
Створив.
Вот,
Ну, у вас є дуже хороша нагода його зустріти.
так, тим більше.
Виш'ян!
Тут, тут, так.
А ось нещодавно Виш'ян там з Яворським зайшли в Київську міську раду, їх не пускають. Він каже, я все одно зайду. Ще раз торкнешся мене, охоронцю, я тебе морду наб'ю. І реально там вони нормально понабивав мордяки.
З Павліченка в суд зайшли, да.
Та я вже не знаю там.
Там, ну, дуже багато цікаво.
Головне, що він морди понабивав, а його так і не пов'язали. Так що є речі, за які можна сказати, блін, ніфіга.
Ні, це він сказав, що він морди понабивав і його не пов'язали.
Ну, кажуть, що наче і відео є.
Там же відео було.
Да?
Так.
Да.
Тогда ладно.
Ми просто не нотуємо життя Васьяна.
Да.
Хто нам хвастався про це?
Павло Білецький.
Павло Білецький розповідав. Значить, можна буде подивитися.
Ну, та-та.
Коротше, суть в тому, що принцип першості – це зробила людина, прийміть це як факт, ідіть далі.
Якраз.
Да, отак. А другий принцип, якщо мені щось не заважає, нафіга я буду це заперечувати і якимось чином знищувати, оскаржувати. От чим нам заважають документи того самого Мар'яна, пан Ярослав? Я жартую, все нормально. Ти якраз сказав, що все там трошки неправильно, то хай собі буде. От, но, от.
Та ми теж так кажемо, що там трошки навіть не трошки.
Він по-іншому називає. Ми називали це делегатами від територіальної громади, він це називає уповноважений територіальної громади. Вони так з 2011 року це називають. Ну і хай собі називають, ніяк не заважає. Ми говоримо про те, що це має бути протокол зборів жителів, документ, який оформлює події, активації, а вони це називають договір територіальної громади. Ну називають і називають.
Але воно самої суті ж не міняє.
Так. Прийдуть живі люди, які почнуть нарешті взаємодіяти, назвуть це офертою. І скажуть, що це акцептант оферти, наприклад, або аваліст оферти. Вот, є таке поняття аваліст, той, хто виконав аваль.
Угу.
Він не на тій стороні, не на тій стороні, він як свідок і той, хто бере на себе відповідальність за цю угоду. Да? Правильно ж? Ну,
Як третя особа.
Охренеть. Чим дальше в ліс, алон, аваль,
третя особа. Тим ближче виліз, все нормально. Да. Так от, коли в переказному векселі аваліст, аваль, це банк, який взяв на себе відповідальність за цю угоду, за те, що вона буде витримана
Разберемся.
як третейський суддя.
повністю.
Який аваль? Райфайзен?
От це єдине, да.
Так.
Да, спасибо.
Райфайзен якраз поглинув аваль.
Мгм.
Аваль.
Банк Аваль, самий овальний банк. Да. Ну, добре.
В овальном кабинете, да?
Овальний.
Да. Хто авалів кабінет? Ну, добре.
Завалив.
Да, жартували. Добре, так от, вигадається нова термінологія. Вона буде підтягувати якусь ще довжину права своїми гарантами. І з'ясується, що як тільки торкнулися теми аваля, можна піти в якісь там особливі гаранти, які приходять і кажуть, от ви тепер написали по правильній формі, тепер можна брати цей документ і в банк його відносити, і прямо під цей документ виписувати, наприклад, вексель, і цей вексель, от просто я одразу готовий погасити. Наприклад. І от з'являється така людина і каже, от я буду ось так от вести. А ми йому кажемо, ніфіга, протокол. А ті, ні, ніфіга, договір територіальної громади. І от ми...
А Оболонський район Києва, вибач, Оболонський район Києва і договір, і протокол, і навіть там ще щось.
А потім ще й вексель випишуть.
Да, так вони.
І ще й вексель випишуть, да, вони там взагалі.
Ну да, жартую. Так от, ми не можемо знати, який шлях єдине правильний.
Ми цього не знаємо. Ми просто перші.
Знаєте, що ми, якщо не тут саме основне тут, якщо ми не будемо пробувати. Нам треба пробувати, тому що вони дуже багато, ви розумієте, вони дуже багато на документ на документ.
Точно.
Тобто дуже багато площадок діє на одній території. Дуже багато. І дуже багато рівнів. І воно як слойоний пиріг то все. Якщо один бере один напрямок і там його зробить, другий візьме з іншої сторони, третій зі своєї сторони. І, ну, якщо ми всі вхопимося за один, то воно потоне. Ну, типу, нас розкачає, воно потоне просто.
Так.
Що ми всі стали на одну сторону і нас.
І ми у природи ж беремо приклади. Ось приклад. Можемо взяти, от заходиш в погріб, да, там дивишся, картопля не ключкується.
Але там є всі
Кажеш, а чого ти не ключкуєшся? А я не знаю, там ніхто не ключкується.
фотографії.
Ні, ніфіга, вона просто весна прийшла і кожна сама по собі. Трава росте, ні в кого не запитує. Можна я тут буду рости?
На якому?
Я буду рости, поки мене не зрубають. Я тобі заважаю твої проблеми. Треба було раніше висовуватись. Тепер будеш в моїй тіні рости. Ось вона, це просто природа. Наше завдання не примусити людей, а створити умови, при яких будь-яка ініціатива на пробудження зможе бути реалізованою. Розумієте? Це трошки відповідь, вже я підходжу до вашого запитання. Ми не зможемо силою пробудити 70 тисяч.
Просто ксерокопії, скріни.
Точніше, якщо ми це зробимо, ми отримаємо дуже особливу організацію, яка називається орденською організацією. І вона буде триматися на одній-двох людях, які голова ордену. І поки існує ідеологія органу, його особливі інструменти контролю, інфільтрації і так далі, вона буде жити. Но вона не буде самостійництвом в тому сенсі, в якому ми, українці, хотіли би бачити організацію соціума на своїй українській землі. А значить, нам треба створити дуже спеціальні умови пробудження, самостійного пробудження. Візьми зернятко, закатай в асфальт, і асфальт зламай, і виросте, і квіточка, і вже, і все, і помідорка навіть висить. Тільки що там, от, а воно проламало і знайшло свою бджолу, як каже Кличко, да? І все, і ось вже і помідорка висить. А потім береш таке ж саме зернятко, його поливаєш, тримаєш руки, крутиш, йдеш ти там, береш пінцет, тягнеш, а воно не вилазить. Ми не зможемо пробудити силою. Ми можемо тільки створити умови. Сонечко гріє, там тепленько, там водичка є.
Решта підтягнеться.
Но Навіть заважати краще, ніж допомагати.
Або.
Просто на все відведений свій час.
Це дивовижно.
Ви повинні це зрозуміти. Колись було, ну, колись був відвід часу на те, що державою керувала одна людина, і всі поклонялися як Богу. Зараз богами стали всі, і тепер всі повинні керувати державою. Завтра буде ще щось. Всі часи міняються. Але ми повинні встигнути. І все.
Вони не просто міняються. Вони водночас знаходяться в соціумі щодня. Водночас. І от, в принципі, я би хотів... Прошу поговорити. От, я би хотів такий дуже цікавий момент. От ви виходите на галявину, да, дивитесь, і кожна травинка в різній стадії. Одна тільки-тільки проросла, а друга вже і відцвітає, вже а там третя вже і померла. А тут, от, в принципі, в нас зараз, навколо нас, різні маленькі соціальні групи знаходяться в різних стадіях. Яке право найближче, така модель буде розвиватися? Це дивовижно. Ну от там республіка, наприклад, є люди кажуть, республіка. Ми не хочемо державу, ми хочемо республіку. Кажуть, так, республіка – це лише принцип. Це просто принцип. Він протиставлений іншому цікавому принципу, який називається монархія.
Так.
Монархія – це моноархонт, одне джерело влади. А республіка – це можна було казати поліархонт. Сам Аристотель його називав політія. Він казав, поліси – це міста, поліси. В них живуть пліти, ті, на кого спирається влада. І пліти реалізують політію спільно. А процес переходу від моноархонта в бік політії є відмовою від централізації, та-та-та, я це слово зараз скажу, в бік більшої кількості носіїв влади. І називається він відмова від архонта. Анархос. Анархія. Анархія – це не результат, це просто процес. Чим більше ви розгалужуєте, чим більше носіїв влади, кожен раз буде якась моделька. І от в момент розгалуження, в момент переходу к більшому, це буде анархія.
Та, Ольга Михайлівна.
Розумієте?
Добре, добре, я зараз у доці вам скину.
Слово, якась абсолютна мрія Нестора Махно, а всього лише процес переходу від більш централізованої до більш розгалуженої моделі носіїв влади.
Вам на Viber скину. Угу.
Вже дисертацію дописую.